Будівництво багатоповерхівки на старому бульварі 14, а це практично парк відпочинку.
Спочатку ця земельна ділянка призначалась для громадської забудови, театру для громади. Коли ж змінилося цільове використання земельної ділянки під житлову забудову, яка сягає понад гектар і простягається, щоб всі розуміли, аж до літака, аж до літака, було допущено грубе порушення закону про основи містобудування та містобудівну політику. А саме не було проведено громадських слухань.
Ну не будемо займати бульвар, ну будь ласка.
Голосування. Під загальнодоступну зону відпочинку. Прошу, хто за? Хто проти? 10 за. Рішення не прийнято.
Якби сьогодні угода була прийнята, це б відкривало шлях до забудови тієї земельної ділянки, яка знаходиться в парковій зоні.
Таке рішення виконавчого комітету не задовільнило людей у військовій формі, і вони заблокували вихід із приміщення прес-центру, вимагали повторного голосування за це питання. Деякі з людей в камуфляжі не добирали слів у своїх висловлюваннях.
Для чего вот эта вот дамочка? Пускай идет на подиум, но она уже пристаркувата. Пускай идет на подиум и там выступает. Что она здесь делает? Что она сделала для города хорошего?
Я роблю перерву з виконкому, я думаю, що до завтра.
Что она сделала для города хорошего?
Всім дякую за роботу.
Бомжей она не знает, куда деть. Пускай домой поставит раскладушки. Если будет такой саботаж, значит, не будет ни выконкомов, не будет ни сессий, ничего не будет. Потому что это самый натуральный саботаж. Вот и все.
Поліції, ви дивитесь, що робиться? Нападають на людину. Невже ви цього не бачите? Що це таке взагалі? Скільки ви будете мовчати, покривати це все?
Батальон «Айдар» – это одно, громадская организация, созданными бойцами «Айдар», это совсем другое.
Зробіть запрос на юстицію, чи є такі.
Я была под Славным, разговаривала с комбатом, значит, Богдана Япончика вообще не знаю, Бэха тоже не знает, но бульдозера, говорит, знаю. Он, говорит, в начале войны приехал, отжал все, что ему нужно, и уехал. Больше его здесь не видели.
Для чего это сделали? Чтобы нашим именем потом впоследствии прикрываться и делать черные дела. Вы говорите, почему вы не разберетесь? А как нам разбираться с ними? Есть МВД, есть МВД, есть полиция, есть другие службы. Пусть занимаются этим. Тогда здесь все ясно, вы сами ответили на свой вопрос. Значит, ВПК «Айдар» сотрудничает вместе с полицией. Все.
Ми діємо разом спільно з поліцією. Поліція забезпечує громадський порядок, і в нас в статуті теж записано, що ми забезпечуємо громадський порядок.